Трошки ще розкажіть.
Комсомольську правду, що?
А от е, саме цікавий момент, якщо якраз записати в інтернеті, люди хтось почує перший раз, бо я навіть стільки знаю.
Да, це комсомольську правду, що він ілюмінатор був, можна це?
От. Так, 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 так.
Горбачов від тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року запросив, запросив космонавтів в Москву. І на В Д Н Х в Москві Марчел і два космонавти, два космонавти були на, на В Д Н Х.
Будь ласка, можете відійти, бо я записую нічого.
І в ілюмінатор був учитель, Бог землі, що він на англійській мові сказав Марчелу: ви поламалися, і ви поламалися, ви мужчина, заберіть мужчину зараз. І він сказав, що ви більше не летіть на е, місяць. І вони підписали в «Комсомольській правді», що на англійській мові. Юрій Гагарін полетів у місяць, і учитель, ілюмінатор сказав: Юрочка, скажи всім, що ти бачив і зо мною говорив. Він скаже: да, учитель иванов, я тобі скажу. Горбачов, перший секретар Ц К, прийняв, скажи: Юрочка, ти бачив Бога? Я бачив ілюмінатор Юрія Іванова босий. І він зо мною говорив, щоб я сказав людям. Горба... Він каже, Хрущов: Юра, не кажи, бо ти перший космонавт, і не скажи нікому людям. І учениця, учениця е, Рама пішла, Ріма, і пішла до нього, і учитель написав своєю записочку: Юрочка, скажи людям, якщо не скажеш людям усім, то ти літакам загинеш. І Юрій Гагарін з е, свого літака зазив у землю. І я учень, ученик із Вінниці, я зимою літом ходжу босим у Вінниці. І я газета по, газета по-українськи, я своє тіло залишається в квартирі Станіславського двадцять три тридцять, а я з Вінниці у Київ іду в квартиру чи в приватний будинок в, до людей і приходжу в чотири-п'ять годин зранку. І прискажу людям для людей. І також із Вінниці село Оріхівка Луганської області, вісімсот кілометрів, двісті-триста метрів, я енергетичним тілом йду в Оріхівку, де народився учитель, і повертаю у Вінницю назад енергетичним тілом. І хто мене сьогодні стоїть біля мене, я можу прийти у квартиру чи в будинок, прийти в гості. Хто хоче від вас людей, Щоб їх побачити, можна? Хто хоче, щоб я завтра прийшов у квартиру чи в приватний будинок до вас у гості? Хто хоче? Ви, учитель, Бог землі. Я не знаю, де чоловік живе, в якій квартирі чи в будинку, а прошу вас, щоб я до нього прийшов у брюках, у сорочці і від чотири до п'ять, до п'ять людей ранку я до вас прийду спілкуватися. І ви всім людям розкажете, що це ученик Петро з Вінниці, Демчук Петро, я буду завтра.
А вас як звуть, представте?
В'ячеслав.
А ви самі звідки?
З Миколаєва.
А ви тут в Києві, е, де тут е, будете ночувати, знаєте?
Да.
То е, лиште свій е, контактний телефон, щоб ми могли зв'язати з вами.
Я прийду на...
Е, Є контактний телефон, то більш серйозніше?
Ні, немає.
А, немає.
Ну, ну, завтра прийду.
Добре, як вас зовуть, щоб просто впізнати вас?
В'ячеслав.
А прізвище, щоб... щоб...
Е, ш- е, фамілію?
Так.
Шамшура.
Сам Шура?
Да.
А, просто, щоб вас знайти, щоб просто буде у вас досвід, і ви захочете поділитися, то я вам лишу контактні телефони, щоб ви не...
Е, е, це тут. Хорошо, давайте контактний телефон.
Добре, все, дякуємо наразі.
Мені е, легше позвонити, вийти на зв'язок до вас.
Так, так.
Це е, дійсно.